Максимально оптимізувати однушку для молодої сім'ї дизайнеру допомогла грамотне перепланування, організувавши на сорок сім квадратах повноцінну двушку. Вона також ретельно продумала системи зберігання, щоб не захаращувати кімнати шафами, спроектувала в холі компактні шафи. Детальніше про проект нам розповіла його автор Дарина Михайлова. Загальна інформація. Місце Томськ, метраж сорок сім цілих п'ять десятих квадратного метра, кімната один санузел, один висота стель, два цілих п'ять десятих метра, бюджет один мільйон гривень. Дарина Михайлова, дизайнер, організувала власну дизайн-студію «Ніда». Кожен новий проект для Дарини – це одночасно пригода і копітка робота, ідеальний інтер'єр, на її думку, той, де дотримується баланс між практичністю і естетикою, бажаннями дизайнера і замовника, мрією і реальністю. Замовники та побажання, власники квартири молода сімейна пара. Хлопці попросили облаштувати окрему спальню на місці кухні і виділити достатньо місця для зберігання речей. Шафи неодмінно повинні були розташуватися в передпокої, щоб кімнати залишилися максимально вільними. Також важливо було організувати кухню-вітальню з барною стійкою і обіднім столом, за яким змогли б поміститися більше десяти гостей. У хлопців спочатку склалося різне уявлення про оформлення майбутнього інтер'єру. Господар мріяв про брутальну сіро-чорну гаму, а його дружина, навпаки, про палітру з ніжних пастельних відтінками. В результаті палких дискусій нам вдалося прийти до компромісу і відобразити в обстановці однушки бажання кожного. Перепланування. Щоб облаштувати окрему спальню, ми звільнили кухню, перенесли її у вітальню і організували тут єдиний громадський простір. Дверний отвір довелося змістити вправо на тридцять сантиметрів, так кухонний фасад розмістився уздовж однієї стіни і не виявився кутовим, що було обов'язковою умовою замовників. Оздоблення. Для оформлення стін використовується німецька фарба люд зі складною текстурою і шпалери з принтом з унікальної шведської колекції. У спальні стіну над ліжком прикрашає розпис, на підлозі у всіх житлових кімнатах постелений ламінат паркет. Санвузол оброблений німецькою керамічною плиткою Тюбадзінзіан Берлін, а одна зі стін – плиткою з три дэ-ефектом і графічним принтом. Зберігання. У передпокої розмістилися місткі гардеробні шафи обтічної форми, вони дозволили не захаращувати кімнати зайвими системами зберігання. Тут сховаються сезонні та повсякденні речі, взуття та верхній одяг. На кухні, крім навісних модулів гарнітура, передбачені висувні ящики в кухонному острові. Світло у квартирі передбачено кілька сценаріїв освітлення. За верхнє світло відповідають вбудовані світильники по периметру вітальні і спальні. У коридорі розташовані невеликі споти.
Також для додаткового підсвічування функціональних зон використовуються підвісні світильники з кришталю. Колір. У процесі розробки дизайн-проекту ми рішуче відмовилися від дівочих рожевих і грубих чорних кольорів і зробили ставку на складні поєднання. Мікс з відтінків бускового і благородного сірого підкреслюють яскраві аксесуари, малинові вази, килимок і фасад тумби у ванній. Меблі. Предмети меблів підбиралися в нейтральній гамі і лаконічних форм на сіро-бусковому тлі молочні фасади гарнітура і шаф. Вогі форми крісел і дивана виглядають ефектно і підкреслюють фактуру обробки і декор. Декор і текстиль. За декор в квартирі відповідають улюблені речі замовників, сімейні знімки, аксесуари і вази для квітів, портьєри в бускових тонах у вітальні і спальні однакові. Вони об'єднують простір і додають обстановці затишку. Стиль. Не можу сказати, що проект має певний стиль. Для мене набагато важливіше було створити унікальний простір, який стане справжнім домом для своїх майбутніх власників. Тому ми прагнули знайти компроміс між чоловічим і жіночим інтер'єром, зробити обстановку затишною і залишити в кімнатах повітря і світла. Термін для реалізації проекту буде потрібно три місяці. Метраж по приміщеннях: вітальня вісімнадцять дев'ять к, спальня одинадцять три к, санвузол п'ять один к, передпокій дванадцять один к, планування. Поради читачам inmy Room, як створити подібний інтер'єр. один. Виберіть акцентний колір і використовуйте його в декорі і текстилі на нейтральному тлі обробки. Так вам вдасться підтримати загальний настрій в інтер'єрі кожної кімнати. два. Перед початком ремонту ретельно продумайте планування, визначитеся, чи потрібно ізолювати або, навпаки, об'єднувати кімнати і розставте меблі максимально ергономічним чином. три. Не бійтеся експериментів і не звертайте увагу на стереотипи. Головне, щоб інтер'єр відповідав вашим бажанням. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба, блюдк, шпалери, ецовалпапер, підлогове покриття, ламінат, паркет, меблі, радіусні шафи на замовлення, вітальня, оздоблення, фарба, блюдк, шпалери, ецовалпапер, підлогове покриття, ламінат, паркет, меблі, диван, ікеа, спальня, оздоблення, фарба, блюдк, шпалери, ецовалпапер, підлогове покриття, ламінат, паркет, меблі, ліжко, приліжкові тумби, пуф, Реамленд, туалетний столик ікеа, декор, молдинги, Юдідецор. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на inmy Room? Надсилайте фотографії, три ді візуалізації на вов inmy room крапка ру.